Вітаю всіх, мої дорогенькі. Порада від карт Таро на день та магічне послання від ангелів наших охоронців на завтра, 17 жовтня 2023 року. Тривожиться ні про що. Це ангел говорить про те, що все іде своїм порядком. Заспокойте свій тривожний розум, свої тривожні думки. Все прийде в ту минуту, коли це потрібно, в тій кількості, в якій потрібно, і тоді, коли потрібно. Отакий от ангел. Ми дуже багато тривожимося про наше майбутнє, про наше минуле. Ангел намікає нам на те, щоб ми жили сьогоднішнім днем. Життя є тільки сьогодні і тепер. 17 жовтня 2023 року. Овен. Овен, карта повішений говорить про те, що завтра в вашому дні ваші справи можуть зависнути. Все, що ви планували, може якось приостановитися або зовсім не втілюватися в життя. Та, можливо, це і не потрібно. Не приймайте ніяких таких важливих рішень, не пробуйте все прискорити, бо ви тільки більше запутаєтеся. Тільці, карта Луна. Тільці, прислухайтесь до своєї інтуїції, прислухайтесь, які страхи вас одолівають, тривожність, можливо, в когось депресія, апатія, ощущення якоїсь несправедливості всесвітньої може вас завтра накрити. Близнюки, перевернутих карт не дивлюсь, не пишіть мені про це, а карта була перевернута. Рицарь кубків, близнюки, настройтесь на позитив. Добре ставтесь до людей, будьте відкриті, будьте добрі, щедрі, і люди вам віддадуть такий самий зворотній зв'язок. Всі справи повинні бути на краще. Дев'яточка мечів випала для раків. А раки, день може бути дуже неприємний. Мечі – це наші думки, і ми можемо своїми думками, раки, самі себе накрутити так, що впадете в депресію. Інформація, яка буде поступати, тривожна, наганяюча страх, теж може довести вас, знаєте, до якогось депресивного стану. Виходьте з цього стану, тому що в такому стані двигатися далі і щось робити неможливо. Леви. Карта отшельника. Леви, вам би завтра побути на самоті, посвятити день собі, розібратися з собою, своїми почуттями, своїми думками, проаналізувати, який шлях пройдено, який шлях попереду, осознати свої ошибки, можливо, і взагалі поговорити з собою. Менше общайтеся з навколишнім світом. Далі у нас ідуть Діви. Діви, карта Маг. Діви, завтрашній день в ваших руках. Ви можете, звісно, викидати різні фокуси, дивувати людей, оточуючих. Будьте обережні, карти попереджують по карті Маг, не заграйтеся. Ваші фокуси, знаєте, можуть розкусити, і вони вам же можуть і навредити. Терези, Терези, матеріальні збитки і карта здоров'я. Звертайте увагу на своє здоров'я, на своє самопочуття. Також карта говорить, що тратьте в міру, ваші доходи не повинні превишати, розходи не повинні превишати ваші доходи. Будьте обережні взагалі з грошима в завтрашньому дні, тому що карта матеріальних убитків. Можете купити щось не те або потратити не туди, куди потрібно. Терези. Вам треба проявити завтра емпатію, добро, любов, ніжність до людей, можливо, комусь дати виплакатися у вас на плечі, але при цьому будьте обережні, щоб вашою добротою не воспользувалися оточуючі вас люди. Скорпіончики. Двоєчка. В завтрашній день не рекомендується вам приймати якісь рішення. Правильного рішення ви не знайдете. І краще цей день просто побути в такому, знаєте, все одно якийсь день тупіковий, побути без прийняття якихось важливих рішень. Стрільці. Стрільці, день сім'ї, день щастя, день насолоди. Ви завтра почувствуєте себе однією командою, своєю сім'єю, і вам буде від чого бути щасливою. Можливо, від ваших дітей, від ваших рідних, близьких. Козирожки. Козирожки, спускайтеся з небес. У вас багато планів, багато мрій, багато всяких, знаєте, ілюзій, багато чого з цього не збудеться. Люди будуть на вас дивитися як на якогось мрійника. І вам би, звісно, зняти розові очки і сосредоточитися на чомусь земному. Водолійчики, водолійчики, король пентаклей, гроші, сім'я, діти, друга половинка, матеріальні блага, достаток сім'ї – це вийде на перший план. І рибки, рибки, карта змін. Якісь обставини, які не залежать від вас, можуть прийти в ваше життя і все поміняти в завтрашньому дні. Всім тихої і мирної ночі і позитивного завтрашнього дня.